Останні кілька років в місті відзначилися цинічною поведінкою шахраїв по відношенню до наших пенсіонерів. Найпоширеніші теми для обману – це обмін грошей та різного роду матеріальна допомога. Та професійніше за все шахраї освоїли тему про встановлення пластикових вікон та заміну дверей. Тут їм на гачок, щоправда, потрапляють люди різного віку, але пенсіонери все одно лідирують, на жаль. З такою ж проблемою до нас зателефонував Валерій Олексійович Чернов. Він захотів зробити подарунок дружині до дня народження, але крім розчарування та образи, ніяких здобутків йому ця історія не принесла.
Резонанс.
Якось йому зателефонували на стаціонарний телефон та оптимістичним голосом повідомили, що триває акція і залишилося лише пільгові два місця, і саме Валерій Олексійович став щасливим володарем одного з них. Це зацікавило пенсіонера.
Вы пенсионер? Я говорю, да. Вы инвалид? Я говорю, второй группы. Вот скидка 30%, и вам сделают, что вам надо. Окна, двери, балкон. Я говорю, балкон бы желательно. Хорошо.
Вже через годину приїхала моторна дівчина на ім'я Валерія. Все виміряла, вирахувала. Засклити балкон та обшити його ззовні та зсередини коштувало кількамісячної пенсії чоловіка, але чого не зробиш заради коханої дружини. Щоправда, до дня народження трохи не встигали, але роботи обіцяли завершити вже через 2 дні після нього.
12 358 гривен. Я должен был погасить в течение 10 месяцев. Если вы погасите в течение 10 месяцев, ни копейки больше вы платить не будете. Ну, жене говорю, за полгода моей пенсии хватит, чтобы погасить. Хорошо.
Що особливо важливо, мова під час розмови йшла про розсрочку.
Она сказала, что никаких процентов, ничего платить не будете, только вы должны за 10 месяцев погасить.
Вдарили по рукам, як кажуть, і Валерій Олексійович підписав угоду. Згідно документу, всі роботи мали завершитися через 28 днів. Але дні йшли, а ніхто нічим займатися не збирався. Пенсіонер звернувся до міліції. Дільничний відвідав контору, що знаходиться на вулиці Телевізійній, і робітники з фірми з'явилися на порозі. Це були чоловік та дружина. Вони хутко засклили балкон. Результат їхньої роботи ми спостерігаємо на власні очі. Конструкція хитка та ненадійна.
Она опасна для детей, у меня площадка там, упадет кому-то на голову, не дай бог.
І на цьому все. Про обшивання балкону мова не йшла взагалі. Але ці фахівці оцінили свою роботу цілком задовільно.
Дали акт. Я читаю. Претензий не имею, работы выполнены качественно и в срок. Говорю, как это? Если с чем не согласны, вычеркните. Да что это за акт будет такой, подчерканный? Ну, я не подписал этот акт, они, мол, а что мы теперь скажем на фирме?
Валерій Олексійович також захотів дізнатися, що про все це скажуть на фірмі. З Тернівського району їздити на автовокзал шлях не близький, але його це не злякало. Дуже хотів він з тамтешнім начальством поспілкуватися. Але зареєстрованою фірма була в Кіровограді, тому всі спроби поговорити зводилися лише до секретарки.
Раз 20 минимум. Завтра будут. А так всегда воскресенье или вечером. Я говорю, вечером я не позволю выполнять, потому что соседи, я не хочу скандалить с соседями. У меня бабушки и дедушки тут живут, в основном остались. И это. А в воскресенье тоже как-то это, что они, говорю, работают только по воскресеньям, это значит по совместитель или как это?
Не лише невиконана робота турбує пенсіонера. Справа в тому, що підписані їм папери на розсрочку виявилися угодою по кредиту. А як ми вже розуміємо, Валерій Чернов не прочитав папери, перш ніж їх підписати. До слова, ми також не змогли їх прочитати.
Шрифт очень мелкий, там нельзя, невозможно его прочитать. Невозможно. Технически, с моим зрением, его невозможно понять и прочитать.
Ну, а попросить, чтобы она ее прочла, вам было неудобно, да?
Не стоял этот вопрос вообще. Если бы она заикнулась о кредите, я бы сразу расторгнул, даже не начиная. Потому что кредиты, против кредитов я категорически против.
Тепер йому регулярно телефонують з банку з наполегливими проханнями гасити кредит. Але телефонує не криворізький філіал банку, який в курсі справи і погодився чекати, чим справа завершиться.
Звонят с Киева, а нам начхать. Вы взяли кредит, будьте добры, погасите. Ну, в принципе, так и так я гасить буду. Получается, они не виноваты.
І ця брехня з розсрочкою кредитом не єдина, як виявилося. Пенсіонер ще на багато речей не звернув уваги, підписуючи ту злощасну угоду.
Это сейчас адвокат мой говорит, это что такое? В суду спрашивает, что это за документы? Я говорю, вообще это мой экземпляр, первый получается. Не, без подписей, без всего это. Я потом посмотрел, что на договоре на их никаких подписей. То есть никто не несет ни за что ответственности.
Валерій Олексійович, звичайно, звернувся до міліції, з подивом виявив, що він не єдиний в своєму горі. З'ясувалося, що лише за минулий 2013 рік було задокументовано 66 фактів такого шахрайства з загальною сумою збитків 300 тисяч гривень.
Винних покарано згідно законодавства. І такі показники, вочевидь, пригальмували нахабність шахраїв. В поточному році кількість зареєстрованих фактів шахрайства зупинилася на першому десятку. І в неї потрапив наш Валерій Олексійович. Правоохоронці впевнені, що зможуть довести його справу до суду, тут все зрозуміло. А ми вирішили обговорити з правоохоронцями кілька питань, які виникли під час розмови з обуреним пенсіонером. Йдемо по порядку. Шахраї зателефонували Черновим самі на стаціонарний номер телефону. Можливо, вони діяли методом тику, а можливо й ні. Інтернет сьогодні, і ми вже неодноразово переконувалися в цьому, це велика сміттєва яма. В ній без особливих турбот можна знайти купу баз даних з усіма відомостями про людину, місце проживання, адресу, телефон, вік тощо. Незрозуміло, чому досі ніхто не звернув на це увагу. Адже дана інформація є конфіденційною, і її розповсюдження без мого, наприклад, дозволу має каратися за законом. Далі. Ми вже помітили, що шахрайські угоди завжди пишуться дуже дрібним шрифтом. Робиться це навмисно, адже найураженіша категорія – це люди похилого віку, а значить, в них проблеми з зором.
Конечно, есть установленные типовые формы договоров, которые установлены определенными нормативными актами Кабинета министров Украины и законодательными документами. Но каждый предприниматель при ведении своей финансово-хозяйственной деятельности, так как у нас уже закреплено это все на законодательном уровне, не обязан пользоваться именно типовыми формами договора и может составлять договор по своему усмотрению.
Незважаючи на дрібний шрифт, ми все ж помітили, що укладена Валерієм Олексійовичем угода є кредитною, і він підписав ці папери власноруч, без примусу. Зараз головне довести, що підла Валерія навмисне обдурила пенсіонера з поганим зором.
Эта вина доказуема, вполне она подлежит определенным разъяснениям в судебном порядке и квалифицируется как статья 190 «Мошенничество» с расчетом на то, что человек, не прочитав этот пункт договора, написанный маленьким шрифтом, будет в неведении при заключении непосредственно этого договора.
І ще один пункт фікції було внесено фірмачами до угоди. Тим пунктом вони радо хизуються, використовуючи його як доказ своєї чесної роботи. В пункті значиться, що кожен зайвий день роботи на об'єкті накопичує штрафні санкції для виконавців в сумі 0,1% від суми загальної. Словом, зобов'язалися, скажімо, завершити роботи першого числа, не завершили, і вже другого сума, яку має виплатити замовник, зменшується на 0,1%. Але ніхто не виплачує, як ви розумієте. За ці 2 місяці, які Чернові чекали, їх платіж мав би суттєво зменшитися.
У нас как-то сложилось в нашей стране о том, что Законодательно закреплено, что пеню на просрочки может выставлять только финансовые организации и банковские учреждения. Касательно предпринимателей частных, которые проводят работы, это все регулируется у нас гражданским кодексом, и это можно только оспорить в гражданском судебном порядке.
Здається, в тому ж судовому порядку можна було поговорити і про гарантію на встановлені балконні вікна. До речі, фірмачі визначили її терміном в 5 років. Вірите? Багато ще можна говорити про непорядну поведінку таких шахрайських фірм, та чи варто? Їх в місті розвелося стільки, що й уявити собі складно, і обдурюють вони цілком свідомо.
Рассчитывают на несознательность наших граждан, на то, что люди не подкованы юридически, о том, что большинство людей, таких как пенсионеры, инвалиды, они уже будучи обманутыми, они не хотят не принимать никаких волевых решений, я имею в виду обратиться в органы милиции, в органы прокуратуры или суд. Вот на это, в принципе, мошенники и рассчитывают. Таких людей они вот и выбирают.
А все інше ми робимо самі і також цілком свідомо. Тобто підписуємо все, що нам підсовують.
Когда вы заключаете договора какие-либо на установку металлопластиковых окон, на изготовление какой-то мебели, хочется сказать вам, читайте, пожалуйста, пункты договора, если у вас проблемы какие-то со зрением, или вы просто физически не можете просмотреть все пункты договора, приглашайте родственников, приглашайте соседей, пусть они будут свидетелями при подписании этих договоров, чтобы вы потом в последующем могли себя защитить.
На жаль, захищати ми в першу чергу маємо себе самі. Історія держави в цілому нам це доводить. А тут мова йде про її складову, про людину. Шахраї стають дедалі все розумнішими та спритнішими, швидко вдосконалюючи свої методи законно-незаконної діяльності. Це коли все обставляють так, що за законом і зачепитися нема за що, ніяких порушень. А порушення людських законів не прописані статтями в Кримінальному кодексі. І наш Валерій Олексійович це чудово зрозумів, хоч і болісно. Тому й прийшов до нас на Рудану.
Через вас предупредить таких же стареньких, <laughs> больных людей, чтобы они не попадались ни на какие льготы. Это все шахраи, чтобы, ну, ладно я, мне стыдно смотреть людям в глаза, что меня сделали, не знаю как, как могли. Имею 4 высших образования.